Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам подивитися ще одну розпаковку аксесуарів для рукоділля від українського виробника, назву якого ви бачите зараз на своїх екранах. Прошу, зверніть увагу і обов'язково залишаю посилання в описі під цим відео. Зможете перейти, все досконало вивчити, подивитися, там є багато чого гарного. Я обожнюю аксесуари різні, якщо це стосується рукоділля і естетичного такого вигляду в кадрі, на робочому рукодільному столі, то взагалі це моя <laughs> любов і така, знаєте, слабкість. Тож, почнемо. Що ж у мене тут є? Зараз трошки будемо шарудіти. Це все дуже гарно і цікаво виглядає. Впевнена, що вам теж сподобається. Гарно все запаковано. І ось що ми перше бачимо, це такий дерев'яний органайзер з бобінками для ниток муліне. Дуже гарний тут є малюнок на кожній бобінці. І виглядає це просто розкішно. Без труднощів я вставляю кожну бобінку. Це теж приємно. Тут є магнітики. Можна докупити ще декілька органайзерів і доєднувати один до одного. І у вас вийде, знаєте, ціла така коробуля з ниточками і бобінками. Якщо у вас невеличкий процес, я вишиваю по авторським схемам, то, мені здається, і однією достатньо такої скриньки. А якщо ви збираєте всю палітру або просто хочете зберігати гарно муліне, то декілька таких органайзерів, які між собою поєднуються магнітами, це дуже зручно. Від'єднали, зібрали на процес собі бобінки, і це дуже красиво виглядає в кадрі на робочому столі. Мені дуже подобається, буду обов'язково користуватися. Подивіться, як гарно.
І колір мій улюблений, темно-коричневий. Там є в різних кольорах. Ну, я рекомендую перейти на сторінку виробника і подивитися, ще вам і обрати для себе. Так, далі в мене тут ще одна бабінка. Рамки для вишивання. Яка краса різних кольорів. Це дуже гарно. Такі мережева. Дивіться, колір темно-коричневий, нижня частина світлого кольору, що дає змогу гарно виділятися цьому мережевному візерунку. Далі ось така світло-коричнева і такий сіро-коричневий колір. Дуже гарно поєднуються ці кольори між собою. І це рами для вишивки мені зручно на папері вишивати. Тобто оці малесенькі наборчики від Mill Hill тут просто будуть ідеально. Я вишивала великі набори, папір просто класно тримається в цих рамках і дуже зручно. Під руками не деформується. І якщо вишивати без цих рамок, я просто зробила для себе цього року <laughs> відкриття року. Ці рамки супер помічники у вишивці на папері. Можливо, хтось ще експериментує і вишиває на рівномірках. Також оформлюють в такі рамки роботи. Можна залишити маленьку роботу, поставити, теж буде красиво. Але я в захваті від кольорів рам. Виглядає це неймовірно гарно. Тож, дівчатка, радуйте себе гарними аксесуарами. Нехай у вас завжди буде натхнення, можливість красиво вишивати і радувати себе такими гарними дрібничками. Обов'язково переходьте за посиланням під цим відео. Залишаю сторіночку в Інстаграм. Бажаю вам всього гарного та до нових зустрічей в нових відео.